Околиці Самари козаки завжди називали обітованою Палестиною, раєм Божим на землі, бо ж вся земля понад нею була дуже гарною, квітучою та багатющою. У Самарському лісі водилися олені та лані, лосі, байбаки, дикі кози, сайгаки, горностаї, дикі кабани, борсуки, видри, тхори, річкові бобри, куниці, дикі кішки, вовки, лисиці, зайці, єнотовидні собаки, їжаки, ховрахи, дикі коні або тарпани. Люди тут займалися, окрім землеробства, ще й бджільництвом, рибальством, мисливством, скотарством. Хати будували рублені або плетені з хворосту на сохах, обмазані глиною і вкриті соломою або рогозом, матником чи очеретом. Хати були обов'язково розділені на дві половини сіньми і чуланом. В одній половині жили люди, друга була для гостей. Біля хати будували конюшню, хлів.